От знаєш, про що подумала після перегляду цього сюжету? Що всі українці, і ті, які знайшли тимчасовий захист за кордоном, і ті, які залишилися в країні, все одно мріють про одне й те саме.
А вже ж про перемогу. Ба більше, мріють і наближають власними зусиллями. Одні на фронті, інші своїми донатами на ЗСУ, треті – волонтерством.
Ну, як і герої наступного сюжету. Проєкт «Сміливі відтворювати» тепер має нову ініціативу «Сміливі велосипеди». Що це і для кого? Дізнаємося вже за мить.
Замість комп'ютера – колесо велосипеда. Айтішник Олександр Клочков вчиться складати спиці, усе щоб допомогти постраждалим українцям.
І це досить цікавий процес, тому що від тої схеми, якою збирається колесо, залежать його характеристики. І от якраз я навчаюсь цьому.
Ровер, який ремонтує Саша, скоро поїде в одне з деокупованих сіл. Хлопець – волонтер проєкту «Сміливі велосипеди», в рамках якого забезпечили транспортом вже понад сотню українців. А почалося все з діда Толі з Ізюма.
Який був просто розчарований тим, що його велосипед згорів. Він не міг пересуватися, там, їздити до дочки, на ринок. Ну, і в нього дійсно там не залишилось нічого. І єдине його прохання було, що от мені б велосипед.
Історію діда Толі дізналися організатори благодійного фонду «Сміливі відновлювати», які займаються відбудовою України. Волонтери подарували пенсіонеру велосипед. Та виявилося, що цього транспорту бракує багатьом мешканцям звільнених територій.
Там немає громадського транспорту, тому що, ну, в принципі, там немає ні пального, ні, в принципі, умов, щоб цей громадський транспорт ходив. І були історії, що люди обмінюють там на гуманітарку там якусь гречку у сусідів велосипеди, щоб кудись там з'їздити на 2-3 годинки. Тому ми зрозуміли, що дійсно важливо.
З питанням, де брати велосипеди, волонтерам допомогли Нідерланди. Мерія Амстердаму відправила до Києва 4 фури з тисячею конфіскованих двоколісних, але всі вони потребують ремонту.
В Амстердамі, в Голландії така довга велосипедна історія. Вони так давно їздять на велосипедах, використовують їх кожен день, що дійсно у них сформувалися певні свої голландські велосипеди. Вони відрізняються від інших. І так вийшло, що я їми цікавлюсь вже багато років.
Олексія Хворостенка називають велосипедним мером Києва. Каже, не міг не долучитися до волонтерського проєкту. Надав свою майстерню та знання.
Он там сидять хлопці, набирають колеса, вони до цього їх не набирали. Для того, щоб вони могли це зробити, їх довелося навчити. Вони там сиділи з книжкою, це моя улюблена книжка «Мистецтво будування велосипедних коліс». Тобто це навіть не навичка, це мистецтво.
Велосипедні толоки у майстерні Олексія проводять двічі на тиждень, у четвер і неділю. Лара Рудковська, студентка Києво-Могилянської академії, велосипед ремонтує вперше.
Ну, я маю сама велосипед, люблю кататися, але я ніколи не займалась там ремонтом чи чимось таким, тому мені дуже цікаво трошки більше, ну, вивчити про це. От. Ну і заодно поволонтерити, звісно ж таки.
А Дмитро Снігір – велосипедист-екстремал, професійно займається даунхілом. Це швидкісний спуск на гірських велосипедах.
З велосипедами я завжди на ти. Приймав участь і в українських змаганнях, і в міжнародних змаганнях. І ось вирішив долучитися сюди, тому що в мене є досвід ремонту. І я можу допомогти зараз.
Над велосипедним кермом старанно працює учитель англійської мови. Віл Класен приїхав у Київ з Лондона, щоб допомагати українцям.
So when I arrived in Ukraine, I spent a couple of weeks researching volunteer organizations, applying to different volunteer organizations, and this one was one of those that was recommended to me.
Коли я приїхав до України, я кілька тижнів шукав волонтерські організації, щоб долучитися до них і допомагати українцям. Так я дізнався про проєкт «Сміливі велосипеди». Мені здалося це крутою ідеєю.
Ремонт велосипедів для Віла справа не нова. Він працював у майстерні, коли був студентом, і зараз вправно використовує свої навички.
To be honest, I feel like I'm not doing enough.
Чесно кажучи, я відчуваю, що роблю недостатньо.
I feel that there are so many people in this country who are suffering and struggling and trying so hard to save this country, essentially, from annihilation.
Українці роблять надзвичайні речі, щоб захистити свою країну від російської агресії, і мені хотілося б робити набагато більше, ніж можу.
And I only wish there was more I could do.
Кожної толоки у велосипедній майстерні працює близько 20 волонтерів. Долучитися до ремонту можна через телеграм-канал «Сміливі відновлювати». Також там можна підтримати волонтерів донатами або запчастинами для велосипедів. Відремонтовані ровери відправляють в деокуповані населені пункти Київщини, Харківщини, Донеччини, Херсонщини та Миколаївщини.